Доброго дня, шановна аудиторія і організатори. Дякую за те, що запросили на цей вебінар. І сподіваюся, що якісь мої поради, мій досвід, яким я сьогодні готова поділитися з аудиторією, стане у нагоді тим, хто сьогодні подається на програму. Мене звуть Ірина Рудик. Якщо у вас протягом моєї презентації виникнуть запитання, будь ласка, подавайте їх організаторам, я спробую відповісти. Моя презентація поділена умовно на два основних комплекси. Перший комплекс – це перший етап – заповнення анкети, написання есе. Перша вимога, яка, я вважаю, необхідна і яку часто не дотримують апліканти, це демонстрування адекватного володіння англійською мовою. Оскільки пані Інна Бариш зараз говорила про те, що одна з вимог до кандидатів – володіти англійською мовою на рівні, достатньому для професійного спілкування в англомовному академічному середовищі. Тобто TOEFL IBT має бути не менше 80 балів. Що означає демонструвати адекватне володіння англійською мовою? Це означає уникати таких помилок, як у вас виведені зараз на екрані, помилки у правописі, скажімо, і в есе, і в резюме. Наприклад, в резюме зустрічається помилка, ось ви бачите у першому іменнику address, який зустрічається прямо на початку резюме і відразу привертає до себе увагу, створює негативне ставлення відразу до апліканта. А не подвоєно D, ви бачите в цьому іменнику. Environment – це вже із есе приклад, замість І на початку I. Такі помилки, на жаль, зустрічаються в есе і в резюме. Інша вимога – бути послідовними у використанні англійської термінології та уникати плутанини або накладання якихось термінів. Наприклад, в одному з есе, в одному із проєктів, поданих на цю програму, зустрічаємо буквально у сусідніх реченнях такі фрази US Higher School Assessment Culture і потім у наступному реченні Ukrainian High School Assessment Culture. Бачимо, що терміни не ідентичні. Крім того, вони взагалі тут не доречні, оскільки йдеться про вищу школу, яку дослівно просто переклали, тобто про Higher Educational Institutions. High School, як відомо, в американській системі освіти це старші класи середньої школи. Далі наступна вимога – надавати рекомендаційні листи від науковців, які працюють в різних містах або принаймні в різних навчальних закладах. Чому це важливо? Тому що це буде свідчити про обізнаність української наукової спільноти з вашими науковими досягненнями. Наявність таких досягнень є також одним із критеріїв відбору, і це сказано на сайті програми. Наступна вимога – уникати надто вузького формулювання мети дослідження. Зараз також погляньте, будь ласка, на приклад із однієї із заяв, однієї з аплікацій. To compile teaching materials on the theme cross-cultural issues in foreign language teaching. Так було сформульовано одним із кандидатів мету дослідження. Як бачимо, йдеться не про впровадження навчального курсу, як вимагає того програма Faculty Development, а окремо взятої теми. Крім того, навіть у випадку навчального курсу, якщо ви обираєте розробку якогось навчального курсу, ставите собі це за мету, то проекти, допущені до участі у конкурсі, мають бути спрямовані на розробку та запровадження нових навчальних курсів. А cross-cultural, крос-культурний, міжкультурний елемент вже не є таким новим якимось курсом. Наступна вимога – не робити з іншого боку проекти невиправдано широкими, що також, на жаль, часто зустрічається. У багатьох з таких проєктів окремі структурні частини не відповідають темі і меті дослідження. Тому вимога сформульована таким чином: окремі структурні частини проєкту мають відповідати темі й меті дослідження. Розглянемо це на прикладі із однієї з заяв одного із кандидатів. У авторському викладі тема проєкту звучить так: Alternative Assessment as a Means of Cultivating Students' Motivation in Teaching English as a Foreign Language. Ви бачите деякі помилки у формулюванні теми, тому я її навела у авторському викладі. Цей проєкт складається із п'яти логічних частин, серед яких на третій, п'ятій позиціях знаходяться ті, які виведено зараз на слайд. Третя, ви бачите, частина Ways and Means of Critical Thinking Development in the English Language Teaching, засоби формування критичного мислення. Тут зустрічаємо блоги і щоденники, і графічні органайзери, і портфоліо. Четверта частина цього проекту New Information Technologies and Internet in English Language Teaching. Тут бачимо і project work, extracurriculum usage, podcasts, writing wiki pages, також різні, абсолютно різні напрямки дослідження. І п'ята частина йде під назвою Curriculum Organization and Extracurriculum Activities in English Language Teaching. Тут бачимо спочатку Core and Minor courses, потім Summer courses, потім Summer Schools. І в останньому пункті бачимо Distance Learning and the Problem of Disabled Students. Ось такий проект. Зрозуміло, що дослідження в цій темі таких аспектів, як розвиток критичного мислення у третій частині, розвиток навичок письма за допомогою Wikipages, це четверта частина, організація навчальної програми, літні курси школи, дистанційне навчання, навчання учнів з особливими потребами не відповідає заявленій темі і меті проекту. Тему ще раз повторюю для того, щоб ви пам'ятали її. Alternative Assessment, альтернативне оцінювання as a means of cultivating students' motivation. До цієї теми аспекти, які перелічені, які становлять левову частку дослідження, нерелевантні.
Тому вимога ця звучала не робити проекти невиправдано широкими і організовувати проекти таким чином, щоб структурні частини були підпорядковані темі і меті дослідження. Далі наступна вимога до ваших проєктів: вони повинні містити опис методології дослідження. Численні проекти її не містять, тобто не описують методів, використання яких дозволить досягти поставленої мети. Для того, щоб ваш проект приваблював своєю організованістю, чіткістю, переконливістю, слід обов'язково зазначити, використання яких методів дозволить досягти поставленої мети. Наступна вимога. Неприпустимим є зловживання цитуваннями і посиланнями на фахівців у своїй сфері. Не вживання цитування, зверніть увагу, і посилань, а зловживання цитуваннями і посиланнями, перетворення есе на реферат чи фрагмент лекції, що також нерідко зустрічається. Ось приклад із одного з проєктів. Я не буду зачитувати увесь приклад. Ви можете лише побачити, що є у цьому уривку перелік ряду прізвищ науковців, які причетні до розробки цієї проблеми. Загальна кількість 23 прізвища. Нічого нового, в принципі, ніякої нової ідеї у цьому реченні немає. Cultural aspects have gained particular attention among educators. Потім перелічується 23 особи. Are just some, but a few of the researchers in the field of cross-cultural education. Виділення наше для того, щоб звернути вашу увагу на ось таке невиправдано розлоге посилання на фахівців у цій сфері. Із цього ж самого проекту, буквально на тій же самій сторінці, далі йде посилання знову. It should be noted here that the terms cross-cultural and intercultural are close in meaning. Іде визначення потім цих термінів, посилання на того, хто запровадив ці терміни, на науковця, хто є автором цих термінів, чи є тлумачення приймається за основу. Далі тут же на цій же сторінці цього ж проекту. Another term which is frequently used in this research project is sociocultural. Many scholars use the term intercultural instead of sociocultural. Посилання. Thus, within the framework of this research, і далі можете почитати на слайді. Однак очевидним є те, що жодної нової якоїсь ідеї, авторської ідеї ми на цих сторінках не бачимо, хоча автор вже зайняв досить солідну частину свого проєкту під те, щоб просто навести погляди науковців на цю проблему. Це зауваження не означає, що цитування є неприпустимим у форматі есе. Просто його використання має створювати фон для оригінальних авторських ідей апліканта. Розмір есе є явно недостатнім, щоб детально аналізувати наявну наукову літературу за темою. Як приклад, я пропоную розглянути деякі, на мій погляд, більш вдалі випадки посилання на першоджерела.
З іншого проекту є посилання на Мішеля Фуко. The project has an interdisciplinary character. Бачимо відразу посилання на проект. And combines textual analysis with methodologies from political philosophy. Michael Foucault's theory of power and subject, as well as social and culture studies. З цього ж проекту знову numerous worldwide university sites focusing on the history of English provide authentic materials, detailed maps, photos of artifacts, pictures of manuscript facsimiles, interactive tasks, and become very easily accessible. US professors who teach the course create their own internet sites. Ідуть прізвища американських професорів, які мають свої інтернет-сайти, і розшифровується, яким чином це може бути корисно для української аудиторії. В кінці ось помітьте, all these innovations can also be successfully used in our classrooms in order to arouse Ukrainian students' interest to this academic subject. Ми бачимо, що ці уривки не перевантажені посиланнями на першоджерела, однак вони, тим не менше, згадують доробок найвизначніших науковців у цій сфері. Отже, якщо підсумувати усе сказане в першій частині, слід зазначити, що ваше есе, ваш проект повинен бути побудованим таким чином, щоб відповідати на базові питання. Таких питань, як я це бачу, три існує. Перше питання: чого ви плануєте досягти під час стажування та які практичні наукові чи теоретичні прогалини ваше дослідження може ліквідувати? Використовуючи більш наукову термінологію, у цій частині вашого есе чи вашого проекту йтиметься про мету вашого проекту, про його актуальність, да, які дослідження чи які прогалини існують у сфері, яку ви обрали для дослідження, як ви це плануєте ліквідувати. Друге питання, яке ви можете поставити перед собою після того, як завершите роботу над проектом, як саме ви зможете цього досягти? Тобто, які методи ви використовуватимете? Чому проект потребує вашого перебування в університеті США? Інколи проекти начебто і вдалі, але відсутня інформація або відповідь на саме це питання. Чому проект потребує вашого перебування в університеті США? Інколи цілі формулюються таким чином, що стає очевидним, що їх можна досягти і в Україні, не виїжджаючи за межі країни. Тому обов'язково знайдіть якийсь аспект, який дозволить вам відповісти на це запитання. І третє, яких результатів ви очікуєте від стажування? Іншими словами, йтиметься про результат вашого стажування чи вашого проєкту. Це те, що стосується порад, які, я думаю, допоможуть написати вам вдалий проєкт. Далі друга частина, я коротко хочу сказати про те, які зауваження слід врахувати для того, щоб успішно пройти співбесіду для фіналістів цієї програми.
Перша така порада – це те, що кандидати повинні демонструвати достатній рівень знань у своїй сфері, повинні вміти вести наукову дискусію, оскільки, хоч це і не Fulbright Scholar Program, але це Faculty Development Program, у всіх вас вже є стаж викладання і якийсь науковий доробок. Але, на жаль, зустрічаються часто випадки, коли кандидати не здатні демонструвати достатній рівень знань, володіння матеріалом і не здатні вести наукову дискусію. Чому це проявляється? По-перше, інколи кандидати не володіють базовими для проекту термінами. Коли кандидатів просять визначити термін чи сказати, що вони розуміють під цим терміном, вони інколи не можуть дати визначення або неправильно визначають цей термін. По-друге, кандидати інколи не можуть навести прізвища вчених, особливо українських вчених, причетних до розробки аналізованої проблеми. Зрозуміло, що проблема, яку ви обираєте темою дослідження, має бути новою, але це не означає, що ви повинні винаходжувати велосипед. Перш ніж розробити проблему, ви повинні переконатися в тому, що вирішення проблеми ще не існує. І тому ви повинні знати прізвища тих вчених, які вже займалися цією проблемою. Друга вимога або друге зауваження до кандидатів, які проходять співбесіду або інтерв'ю, фіналісти, не усі кандидати можуть довести, що вже мають певні напрацювання з обраної тематики, оскільки не наводять, по-перше, попередніх публікацій за темою дослідження. У вас в анкеті є питання про попередні публікації. Інколи інформація відсутня або наведено дуже мало публікацій. І публікації інколи, навіть якщо наведені, абсолютно не стосуються теми, яку ви обрали для вашого проекту. Тому, будь ласка, плануючи наперед участь у програмі, потурбуйтеся про те, щоб у вас були якісь публікації, щоб той матеріал, який ви опрацьовуєте, коли готуєтеся до проекту, був відображений у ваших публікаціях. Це також переконує комісію в тому, що у вас вже є напрацювання з цієї тематики, що у вас є якась база чи базис, над яким ви можете надбудувати наступні знання. Далі наступна ніби частина цього питання полягає в тому, що кандидати, чи цього зауваження, кандидати не цікавляться, як уже сьогодні зазначала пані Інна Бариш, які університети США є найбільш придатними для проведення дослідження саме з цієї тематики і чому. Це також свідчить про те, що ви не виконали якогось попереднього дослідження, оскільки ви не ознайомилися, не поцікавилися тим, як складаються справи із цією проблемою в університетах США. Можливо, цю проблему в цих університетах не вирішити взагалі. Тобто ви повинні переконати комісію в тому, що ви зробили все залежне на попередньому етапі, все залежне від вас, для того, щоб показати ваш потенціал, що ви знайшли якусь необхідну інформацію, ви зв'язалися з університетами, ви можете довести, ви можете розказати членам комісії, чому ви хочете працювати саме в тому університеті. Ось це наступна така вимога. На цьому моя презентація закінчується. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, надсилайте їх організаторам, я спробую відповісти. Дякую вам.